Мої вітання усім, хто по той бік екрану телевізора. В ефірі телерадіокомпанія «Жасмін». На календарі 17 грудня, субота, як завжди в цю пору, «Жасмін-Інформ». В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. 30 років тому, 30 листопада 1986 року, було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А 14 грудня того ж року комплекс захисних споруд було прийнято в експлуатацію. Це була перша перемога учасників ліквідації над невидимим ворогом. З тих пір саме 14 грудня вважається днем ліквідатора. І лише 10 років тому, у 2006-му, ця дата в Україні набула державного статусу. Щороку з нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС по всій країні проходять пам'ятні мітинги та урочисті заходи. Не забули про героїв-ліквідаторів і на Жашківщині. У середу, 14 грудня, в Жашкові вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Після покладання квітів до пам'ятного знаку у Центральній районній бібліотеці відбулися урочистості з нагоди Дня ліквідатора.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля, і цілий світ у розпачі затихнув, і лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив?
Ми 30 літ не можемо загоїть рани. Цих 30 літ висять жалобою тумани. Душа, мов дзвін, тривогою волає, бо кратер болю все іще палає.
Дозиметри, рентгени, бери, пил. І до кінця стоять немає сил, бо ти людина. Плавиться ж метал у цім двобої, почуття, мов шквал, все тіло у вогні, мов смолоскип, вуста зімкнулись, вітру плач чи крик, і треба зупинити цей вогонь. Не відчуваєш геть обпечених долонь.
Бійся, козаче, що я, ой, сирота, прийшов бити сватать, а я не пішла. Прийшов бити сватать, а я не пішла. Прийшов бити сватать собі, ой, на війну. Не бійся, дівчино, а я й не прийду. Не бійся, дівчино, а я й не прийду.
Першим важко. Ви ж були найперші, із вогню та в полум'я шугали не до подвигів і не до звершень. Ви ж собою людство закривали. Ліквідатори. Люди, котрі по добрій чи по іншій волі взяли участь в ліквідації наслідків Чорнобильської трагедії. Це люди різних національностей, професій, різного віку. Біда їх об'єднала. І де б вони не народилися, в яких краях не проживали, та в їхньому життєвому паспорті звучить «Чорнобилець». Не дай задути пам'яті свічу. Коли затужать поминальні дзвони, цей чорний день полинної скорботи, не дай задути пам'яті свічу.
З цією першою перемогою всіх тих, хто опинився у центрі самого пекла, хто рятував людство від страшної катастрофи, вітали високопосадовці міста та району.
Ми з вами пережили нелегкі часи, та ми знаємо, що в історії нашого народу були різні негаразди, війни, голод і довелося пережити ядерний вогонь. Низько схиляю голову перед усіма, хто пішов тоді, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Вклоняюся тим, хто усвідомлено і жертовно віддав своє життя, виконавши найвищий синівський обов'язок перед рідною землею і рідним народом, зупинив катастрофу, яка могла перерости у глобальне винищення, у глобальний смерч для всієї України та держав, які оточують нашу Україну.
14 грудня в Україні відзначається День учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Щиросердечно дякую вам, дорогі наші ліквідатори, за ваш подвиг та бажаю міцного здоров'я, миру та довгих років життя.
Те, що Чорнобильська катастрофа стала підступним невидимим ворогом, підкреслила у своєму виступі заступник голови Жашківської районної ради Людмила Мазур, згадавши сумнозвісні події очима свого дитинства.
Ви знаєте, я пам'ятаю 1986 рік, я тоді була в 10 класі, і коли повернулася додому, от запам'яталося в душі, як мама з батьком тривожно шептіли щось і хвилювались дуже. Ну тоді, коли була в 10 класі, не розуміла, що це за трагедія, ніби нічого на дворі не змінилося. Була весна, зеленіло листя, співали пташки, і на вулиці не було нічого незрозумілого для мене, щоб змінилося. Тільки з часом у зрілому віці розумієш про те, яка трагедія до нас прийшла і скільки людських доль, скільки людських життів вона змінила. Ми сьогодні збираємося для того, щоб вам всім подякувати за те, що ви знайшли в собі силу, мужність, відвагу піти і подолати цю страшну трагедію.
Людина не може не розвиватися. Вона створює всі необхідні для своєї життєдіяльності суспільні блага. І вона ж стає причиною усіх глобальних трагедій людства, зазначив у своєму вітальному слові міський голова. Тож, аналізуючи ситуації, такі як аварія на ЧАЕС, ми маємо робити висновки, аби в майбутньому наші нащадки не допускали подібних життєзгубних помилок.
Якщо подивитись більш глибше, то ми самі своїми руками творимо ці трагедії. Чим краще ми живемо, тим більше ми наближаємося до порогу нашого кінця. Я говорю дуже трагічно, але про це говорять в релігії, кажуть, кінець світу. Деякі вчені літератори пишуть, що це буде вибух від того, що накопичується енергія. Але від нас залежить, наскільки ми далі відтягнемо цей вибух. Не розвиватися людина не може. Це сама природа нашого буття. Людина народжується, щоб створювати свої блага. Вона росте, створює цивілізацію і суспільство, розвиває заради свого блага, заради покращення життя. А тому, оскільки це неминуче, то саме для того ми збираємося, щоб проаналізувати ще раз для самих себе, щоб навчити наших дітей, наших нащадків, як потрібно використовувати природу, як користуватись, як створювати, оглядаючись назад. Оскільки ми неминуче будемо створювати собі благо, то нам їх потрібно захищати. Я гордий, що живу на Жашківщині, яка багата такими людьми, які морально і духовно високорозвинені, які можуть завжди стати на захист Будь-якого об'єкту землі своєї, малої батьківщини і великої, і захистити свого сусіда, життя і благополуччя людей.
Традиційно на заході ліквідаторам подякували за безцінний внесок у порятунку батьківщини та всього людства від екологічної катастрофи. Привітали теплим словом, а також відзначили почесними грамотами. Відзнакою міського голови було нагороджено ліквідатора аварії на ЧАЕС, лікаря Жашківської центральної районної лікарні Володимира Дитинюка.
Я приїхав на Жашківщину в 86-му році, так, сам з Хмельниччини по направленню на роботу. Ну і через півроку, як військовозобов'язаний, воєнкомат був призваний на ліквідацію. Призвали на 180 днів, відбув 177, ну, на 3 дня раніше. Значить, 4 місяці я був, ви всі знаєте, медсанбат Стещино, був такий старший ординатор хірургічного відділення, а 2 місяці в штабі в самому Чорнобилі помічник начальника медичної служби всієї Чорнобильської зони. Привозили нам хворих, які на пам'ять графіт брали в карман, хотіли привезти, а потім мали променеву хворобу. Люди, які, з одної сторони, не звертали уваги на небезпеку. Ну, по-перше, ніхто не знав ці небезпеки. Говорять, мирний атом, але він невидимий. Пізніше, коли вже пішли наслідки, коли пішла променева хвороба, тоді в якійсь мірі і захист покращився, і більш інформація була доведена до ліквідаторів самих, хто приймав участь. Чим можемо, якщо брати по своїй спеціальності, ми в лікарні допомагаємо. Є фонд у нас для ліквідаторів чорнобильців, і тому, якщо які проблеми є, звичайно, звертайтеся, всі ми будемо старатися загалом допомогти. Щиро дякую за відзнаку. Я вважаю, що це відзнака не тільки моя, а всіх ліквідаторів, хто приймали участь в цьому. Дякую.
Дякую.
Минуло 30 років після трагедії в Чорнобилі. Ювілейна дата першої перемоги над невидимим ворогом. Навіть символічно, що саме цьогоріч і саме наприкінці листопада сталася довгоочікувана всім людством подія. У Чорнобилі відбулося накриття аркою новим саркофагом четвертого енергоблоку. Вага захисної конструкції 36 тисяч тонн. Найбільша споруда, яку будь-коли будували, а потім пересували на інше місце. Вартість арки понад 2 мільярди євро. А унікальність нового саркофагу в тому, що він після ряду робіт, над якими вже має попрацювати Україна, герметично закриє зруйнований четвертий блок Чорнобильської електростанції.
30 листопада 1986 року було закінчено будівництво захисних споруд Чорнобильської атомної станції. Мабуть, символічно, що рівно через 30 років, майже день у день, 29 листопада, Дякуючи співпраці спеціалістів 30 країн світу над четвертим реактором, над об'єктом укриття накрита нова сфера, яка, якщо вірити, яка на 100 років гарантують, захистить і наш народ, народ України, і народ всього світу від радіації Чорнобиля. А 30 років тому народи Радянського Союзу, представники цих народів, 600 приблизно тисяч чоловік, брали участь у ліквідації наслідків аварії. З них 400 тисяч орієнтовно, близько 400 тисяч – це жителі нашої України. І у нас в районі на сьогоднішній день, на перше число, на сьогоднішній день проживає 284 ліквідатори аварії на ЧАЕС.
З роками здоров'я не додається, а тим паче, якщо ти ліквідатор. Лікування тягне за собою чималі витрати, а мізерної пенсії бракує для нормального життя. Тож учасники ліквідації, як власне й усі чорнобильці, вкрай потребують підтримки та розуміння.
Дякую всім. Я дякую владі міста та району за організацію цих заходів постійно. І не тільки за це, особливо влада, міський голова. Я дякую також відділу культури районної державної адміністрації і особисто Тетяні Володимирівні та очоленим районному будинку культури, районній центральній бібліотечній системі. Низький уклін нашим лікарям, медперсоналу нашої лікарні, які і допомагають нам жити, і заставляють нас проходити медогляди, і все таке інше. Особливі слова подяки депутату обласної ради Погорілому Віктору Григоровичу, а також я дякую народному депутату Нечипоренку за те, що він на постійній основі також надає допомогу. Вічна пам'ять померлим. Ну а живим ліквідаторам хочеться побажати здоров'я міцного, поваги від оточуючих, поваги від рідних, близьких, уваги від держави, від громади уваги, ну і мирного неба над головою.
Підтримка, якою б вона не була, для чорнобильців завжди є цінною і значущою, бо це не лише допомога, а й свідчення того, що про їхні проблеми не забувають. Як зауважив Олег Горбань, в районі чимало організацій, установ, підприємств, меценатів, які всіляко підтримують спілку чорнобильців. Зокрема, неодноразово надавав допомогу і народний депутат України Валентин Нечипоренко. Зібратися на відзначення Дня ліквідатора через стан здоров'я мають змогу не всі жашківчани-чорнобильці. Тож по завершенню урочистостей в Центральній районній бібліотеці символічну матеріальну допомогу на покращення здоров'я від народного обранця Валентина Миколайовича отримували вдома.
Нечипоренка Валентина Миколайовича. Я вам хочу Зіни Семенівна вручити скромну матеріальну допомогу як чорнобильцю, бо сьогодні день ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. І я від його імені вручаю вам цю допомогу на оздоровлення, на покращення стану здоров'я. Хай Бог здоров'я дає все найкраще.
Я уповноважений від імені народного депутата України Валентина Нечипоренка Валентина Миколайовича передати вам Ви знаєте, що він завжди
Не забуває, да?
не забуває, так. І це таке скромне наше привітання із святом сьогоднішнім.
Спасибо тобі. Спасибо.
Для ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС жашківчанина Віталія Танченка 14 грудня цьогоріч приємно запам'яталося не лише неочікуваною матеріальною допомогою від нардепа.
Ми прийшли до вас привітати якогось хоч не хорошого, але з цим святом, за те, що ви своїм подвигом зберегли людство. Тому що дійсно, щоб не ви, такі люди, то б, мабуть, і не було б і людства, тому що це така зброя атомна, яка вона невидима і неоціненна ваш подвиг. І дозвольте вам вручити нагороду, називається вона за громадянський подвиг, за те, що ви жертвуючи своїм здоров'ям, спасли людство. Хочу вручити вам цю медаль, щоб вона була не остання, але хотілося, щоб ви її носили з честю і добросовісно.
Угу.
Спасибі вам велике.
Це знак народної пошани.
За цю нагороду я вам щиро вдячний.
Це від усього народу.
Спасибо, я щиро вдячний. Ви знаєте, воно приємно, коли про тебе не забувають, коли згадують, що є такі люди ще. Ще залишились такі люди, які дійсно внесли свій внесок в ту ліквідацію чуми, яка була. Це чума була для народу. Але що ж, ми тоді свою молодість там залишили, можна сказати. Ну нічого не дінемось. Говорять французи, c'est la vie, такова жизнь. Це було наше. А якщо не ми, то хто? Комусь потрібно там було бути.
Вони рятували не самих себе, не власні родини, навіть не батьківщину, а вірніше, не лише все це. Вони рятували людство, а ціна тому – їхнє життя та здоров'я. Кожен з нас, уся світова спільнота завжди, а не тільки 26 квітня та 14 грудня, має пам'ятати про безцінний героїчний подвиг ліквідаторів тієї страшної глобальної катастрофи. Трагедія Чорнобиля обернулася трагедією для всіх родин. Мова йде, зокрема, про вдів та вдівців ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні вони часто залишаються сам на сам із численними проблемами. Нагодою дізнатися про їхні потреби, допомогти і підтримати є започаткована благодійним фондом «Нова громада» акція, в рамках якої волонтери відвідують близько 50 осіб у районі. Подібні акції, в рамках яких вдовам і вдівцям ліквідаторів вручають продуктові набори, благодійної організації проводяться не вперше.
Сьогодні 14 грудня, день вшанування пам'яті ліквідаторів Чорнобильської атомної станції. І від благодійного нашого фонду «Нова громада» вже вкотре не перший рік ми маємо таку можливість надати таку увагу Жителям нашого міста і району, вдовам ліквідаторів. Їх на сьогоднішній день у нас в Жашкові, в Жашківському районі 48. І зараз ми сформували такі невеличкі продуктові набори до свят, до Святого Миколая буде, до Нового року.
Чому саме вдови?
Тому що, дивлячись на все те, що сталося, вже пройшло багато років, і ці люди потребують і уваги, і спілкування, і допомоги.
Не вперше навідують волонтери благодійного фонду і жашківчанку Галину Васильівну. Від пильної до неї уваги гостей її камери ніяковіє.
Кожен рік вітаємо вас із цим днем вшанування ліквідаторів Чорнобильської АЕС, аварії на Чорнобильській АЕС. Хочемо вам дати такий маленький подаруночок, як завжди
Ой, дякую.
І привітати із
підтримувати вас, чим можемо.
Щось так багато.
наступаючими святами, Новим роком і Різдвом Христовим.
Спасибо, спасибо, девочки.
Хай вас Бог береже і здоров'я вам в першу чергу.
Спасибо, і вам тоже велике спасибо. Спасибо. Спасибо, що не забуваєте.
Вдови та вдівці ліквідаторів часто залишаються поза увагою суспільства і влади, але саме на їхні плечі лягли клопоти із забезпечення сім'ї та виховання дітей. Галина Василівна втратила чоловіка ще 14 років тому. Двох донечок ставила на ноги самотужки, тому будь-яку підтримку та допомогу дуже цінує.
Ну, дуже приємно, звісно, що не забувають і ну, що є ще такі чорнобильці, що не забувають. І, звісно, велике спасибо за подарок.
Днями відбулася позапланова перевірка оперативно-мобільної групи щодо готовності до попередження та ліквідації можливих надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Практичний огляд сил та засобів мобільної групи проводився у зв'язку із погіршенням погодних умов та в рамках планової підготовки до зими. Чи готові спеціалізовані служби забезпечувати нормальну життєдіяльність району за непередбачуваних обставин в наступному відеоматеріалі.
Оперативне реагування на надзвичайні ситуації в Жашківському районі забезпечує ряд служб, зокрема медики, газовики, комунальники, енергетики, рятівники, дорожня служба. В ході перевірки керівники спеціалізованих служб цивільного захисту представили матеріально-технічний резерв групи.
Вони в нас розуміють, вони в нас підтримують, не обходять стороною, завжди піклуються нашими проблемами. Це як і постачання. В цьому році було виділено 260 тисяч районної на потреби.
На які
Будемо купляти бойовий одяг та спорядження, формений одяг.
бойовки?
І ще будемо докупляти три апарати, тому що нам для повного комплектування повинні бути і в резерві апарати, і в бойовому розрахунку. І ще три апарати, і 10 масок ми також заказуємо з Англії. І також пожежні рукава.
Яким чином ви отримуєте інформацію, зв'язок, оповіщення про виникнення надзвичайної ситуації у плані взаємозв'язку з мобільною оперативною групою, з керівництвом?
У нас є, по-перше, є у нас план взаємодії з службами міста.
Так що ми тісно співпрацюємо із нашими колегами з ДСНС. І якщо якась виникає ситуація, нас повідомляють, і ми відповідно до тієї Да, в телефонному режимі.
В телефонному режимі.
Огляд здійснювався за участю представників сектору з питань цивільного захисту та оборонної роботи Жашківської райдержадміністрації, міського голови Ігоря Цибровського та першого заступника голови Жашківської РДА Юрія Барабаша, котрий і очолює мобільну групу.
Наші сили засоби відповідно до регламенту робіт, відповідно до номенклатури забезпечені відповідними силами і засобами для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день оперативність розгортання відбулася, і всі служби показали належним чином наявність своїх сил і засобів для того, щоб можна було забезпечити життєдіяльність нашого району.
Готовність до дій за призначенням та організацією взаємодії служб цивільного захисту області перевірив начальник відділу з питань цивільного захисту, зв'язку та оповіщення населення Черкаської облдержадміністрації Василь Науменко, котрий і дав оцінку боєготовності спеціалізованих служб району.
Відповідно до 39-го доручення обласної державної адміністрації, 42-го доручення та протоколу 27 регіональної комісії ТЕБ/ТНС. Як ми подивимося, як це організовано, документально оформлено до юридичної підстави, тоді ми вже зробимо остаточне висновки. Да. Попередньо висновки добрі, служби готові, техніка на місці, особовий склад всім забезпечено.
10 грудня 1948 року Генеральною асамблеєю ООН було ухвалено Загальну декларацію прав людини, яка стала одним із найголовніших міжнародних документів. Чимало країн включають основні положення декларації в своє базове законодавство і конституції. Її принципи лежать в основі багатьох пактів, конвенцій та договорів з прав людини. І хоча положення даного документу мали рекомендаційний характер, їх покладено в основу розбудови всієї системи міжнародного права. Прийняття загальної декларації прав людини стало знаменною подією в історії людської цивілізації. Тому вже у 1950-му на чергову річницю прийняття даного документу Генеральною асамблеєю ООН було засновано міжнародне свято – День прав людини. Щорічно з наближенням видатної події у правовій сфері життя суспільства історико-правовий клуб «Ерудит», що функціонує на базі Жашківської спеціалізованої школи номер 1, організовує правознавчу конференцію на тему «Крок до права».
Найактивнішу участь брали учні 11 класів. Я їм хочу сьогодні висловити велику подяку, велике спасибі і побажати їм успішного закінчення нашої школи.
Кожен день з нас зустрічається з правом, чи то адміністративним, чи то цивільним, це не важливо. Адже тому, що нас оточує право як поняття в цілому. Навіть розраховуючись в магазині або передаючи за проїзд в автобусі, ми Сталкуємося з правом.
Традиційно, щоб підвести підсумки роботи клубу за рік, у конференції бере участь кваліфіковане журі та старшокласники, котрі готують творчі роботи на правову тематику у вигляді таких номінацій, як твір, реферат, наукове дослідження, поезія, малюнок. Для дітей подібні зібрання – можливість розкритися у історичному та правовому полях.
Ця конференція розвиває дітей, дає їм вміння робити наукові повідомлення, дає вміння виступати перед аудиторією, розвиває комунікативні здібності і творчі. Я думаю, що такі заходи дуже корисні і необхідні для наших майбутніх українців, виховувати в них громадянську позицію, формувати правову культуру і правосвідомість.
А наразі це все, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск «Жасмін-Інформ» ви маєте змогу переглянути в повторі у понеділок вранці о 9 та о 19:30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре.